Дохід, утворений шляхом перерозподілу з метою зміни джерела фінансування. Хто за правку? Три за, рішення прийнято. Питання програми розвитку земельних відносин. Хто за? Три за, рішення прийнято з урахуванням правки, яка пройшла. Наступне: пропонується до пункту "Різне" включити програму підтримки "Муніципальна варта". Хто за включення? Три за, рішення прийнято. В рамках програми правка Марії Анатоліївни Слєпченко, рядок 4.5, збільшити бюджетні призначення, джерелом фінансування вважати дохід, утворений шляхом перерозподілу з метою зміни джерела фінансування. За правку на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Програма підтримки "Муніципальна варта". Хто за? Три за. Рекомендувати з урахуванням правки Слєпченка Марії Анатоліївни. Наступний проект рішення пропонується щодо включення в пункт "Різне" про надання дозволу управління капітального будівництва на придбання та передачу військовій частині 7052. Щодо включення ставлю на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято включити та надати на розгляд засідання сесії. Також у зв'язку з загальною необхідністю пропонується включити програму підтримки КП КНП медико-санітарної центр первинної
Центр первинної.
ЦПМСД.
медико-санітарної допомоги та рекомендувати на розгляд засідання сесії.
Як скорочення підтримки КНП?
КНП ЦПМСД.
ПМ.
ЦМ Ц
Ц, П, М, С, Д.
ЦПМСД.
Є.
Ставлю пропозицію щодо включення в пункт "Різне". Хто за? Три за, рішення прийнято. І також там да.
Рядок 8, тот же самый текст.
Також пропозиція Вавілової.
Рядок 8.
Рядок 8.
Джерелом фінансування вважати дохід?
Так. Які?
Джерелом фінансування вважати дохід, утворений шляхом перерозподілу з метою зміни джерела фінансування.
Ставлю правку на голосування. Хто за? Три за, рішення прийнято. Ставлю на голосування програми підтримки КНП. Три за, рішення прийнято. Рекомендувати з урахуванням правки. Так. Чи є якісь пропозиції доповнення в пункт "Різне"? Немає. Якщо немає пункту різного, переходимо до пункту 2.28 про бюджет. Я пропоную у зв'язку з тим, що член комісії є працівником сільської ради, конфлікт інтересів, я пропоную, щоб не порушувати і проголосувати все ж таки за бюджет, пропоную зазначити у зв'язку з конфліктом інтересів Мельника Олексія Миколайовича
І заявляю про конфлікт інтересів. І відсутністю необхідного кворуму для прийняття
так, і відсутності необхідного кворуму для прийняття рішень щодо бюджету 2025. Є моя пропозиція виключити окремим рішенням Саме рішення щодо Фонтанської сільської ради заробітної плати, нарахування на оплату праці. Це рядок 1, 2.
Почекайте. Рядок один.
1, 2. Відокремити від бюджету.
Угу.
І я ставлю рядок 1, 2 нашої таблиці на голосування у зв'язку з конфліктом інтересів.
На голосування. Угу.
Хто за?
Я за.
Два за. Рішення прийнято, але у зв'язку з конфліктом інтересів саме в частині заробітної плати нарахування наше рішення комісія не може, ми не можемо рекомендувати.
Угу. Я пишу: Мельник Олексій Миколайович не приймає, не приймає участь у голосуванні.
Тому так, у зв'язку з відсутністю, да, не приймає участі у голосуванні в зв'язку з конфліктом інтересів.
Все, я все зазначила.
Так. Пропоную про бюджет 2, 2, 28 з виключенням пункту 1, 2 таблиці, що є невід'ємною частиною нашого висновку, ставлю на голосування.
Але там ще є рядки.
Давайте, так, ставлю на голосування, давайте за основу. Да?
Угу.
Хто за? Три за. Також є правка Вавілової. Рядки 3, 35, 36, 37, 42. Джерелом фінансування вважати дохід, утворений шляхом перерозподілу з метою зміни джерела фінансування. Ставлю правку на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято стосовно правки. Ставлю на голосування про бюджет 2.28 з виключенням пункту рядків 1, 2 і з урахуванням правки на голосування. Хто за? Три за. Рішення прийнято. Рекомендувати пункт 2.28 на розгляд засідання сесії з урахуванням правки та з урахуванням не прошедших цих пунктів таблиці рядків 1, 2.
Пунктів.
Ще раз зазначаю, що висновок буде підписаний головуючою комісії та секретарюючою комісії Марією Анатоліївною Слєпченко. До висновку додається пояснювальна записка до проекту рішення про бюджет Фонтанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Це буде додаток до висновку. Якщо немає більше заперечень, пропозицій, зауважень щодо роботи комісії, я пропоную закінчити роботу комісії. Не заперечуєте? Хто за? Три за. Рішення прийнято. Дякую всім за роботу. На все добре. До побачення.